Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
І на цю сцену з Тернополя та Хмельницького приїхали одразу три людинки. Перунський Віктор, Рижий Олег і Сушевський Дмитро. Зустрічаємо!
Дай Боже здоров'я, товариство! Всім доброго дня! Дай Боже здоров'я!
Це важка артилерія.
Тихенько, хлопці, Боже!
Трошки сцена прохуділа, якщо чесно.
Я переживаю.
Нормально вона витримує, ми з Ткачом вже там стояли.
Да.
Ну то ви з Ткачом і я з ними.
Ні, гарні хлопці. Гарні ж хлопці.
Дякуємо, Юра, дякуємо.
А хто з Тернополя, хто з Хмельницького?
Тернопіль, Хмельницький.
Здрасте, здрасте, здрасте.
А який район?
Я жив на Дубово, потім жив на Зарічанській, зараз на проспекті Миру.
Ага.
Леся, це прогрес чи регрес?
Ми не з такої сім'ї.
По хатах проживання Лесі Микитюк. Микитюк, можеш так казати?
Микитюк – це моя сестра Олеся Микитюк.
Микитючка. Так, ну що буде?
Ну, дивіться, великих надій не плекайте.
Чому?
Ну, бо ми любимо те, що ми показуємо. Але часом показуємо таке, що аж самим страшно.
Ні, ну знаєте, що саме головне, коли ти кайфуєш від свого гумору, і тоді воно передається енергетично.
То ми будемо ще теж сміятися.
Головне, що в цьому шоу засміялись наші коміки, і ви виграли солідну суму грошей. Отже, Вікторе, Олеже та Дмитре, за першу хвилину ви можете виграти 2000 гривень. Якщо ви готові, я натискаю клавішу, і ми починаємо.
Ваша підтримочка?
А ми бажаємо вам успіхів.
Поїхали!
Отож, голуб вирішив з лелеками полетіти в теплі краї.
Голуб, ти ще нормально тримаєшся?
Ну, в порівнянні з горобцем я взагалі самоліт.
Так, Юрій Горбунов, Григорій Решетник і Олександр Педан думають, чому саме Валік Міхієнко став новим ведучим проекту «Розсміши коміка».
Ні, ну а хто? А хто є ще?
Ну а хто? Ну а хто?
А
Ну?
Там де нема, та точно нема.
хто?
Так, всі знімають тіктоки.
Вогник, вогник, жарко, жарко, шоколад, дубце росте.
Пане отче, я вибачаюсь, вас там все село під церквою чекає.
Мене тут тренди чекають, давай разом. Г, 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 Г.
Так, батько Армен веде свого сина Гогу в синагогу.
Бать, а на що ви сюди прийшли?
Чисто раді каламбура.
Голову в синагогу.
Синагога.
Отже, 2000 гривень у вас вже є. Чи підете ви на 5?
Пф, легенько.
Я даю вам ще одну хвилину і можливість виграти 5 тисяч гривень. Поїхали.
В Києві зараз дають навіть дуже маленькі приміщення в оренду під офіси. Отож випадок в дуже маленькому офісі.
Дуже дякую вам, що ви вчасно прийшли на співбесіду. Вам в цілому зручно розмовляти?
І зручно, і приємно.
Добренько. А ви не проти, що генеральний директор нашої компанії теж доєднається до співбесіди?
Ну, будь ласка.
Добрий день.
Я відчуваю, я вже співбесіду пройшов.
Так, ну але зараз ще трошки побалакаємо, а потім покуримо.
<laughs> Окей.
Що?
Юрочка.
Це наклеп.
Те, що ти не відкриваєш рот, коли смієшся, не означає, що ти не закриваєш очі, щоб не дивитись і не сміятись.
Да, я думав трохи посміятися, щоб людину спасти.
Ізначально, коли ми писали цей номер, він мав на мене випригнути, якщо чесно.
У вас є можливість піти на 10 тисяч гривень.
Плюс, плюс, плюс.
Плюсейшн, будемо пробувати.
Ідемо на 10. Хвилина починається зараз.
Уявіть собі, сімейна пара, яка перепробувала вже всі пози Камасутри.
Сонечко, я там малого взяв буквар.
Тільки давай без голосних букв, бо діти сплять.
Хорошо.
Футбольний суддя, якого під час всього матчу ні разу не крикнули, що він нетрадиційної орієнтації.
Ура, я натурал!
Спокойся, ти боковий.
Пес Патрон, комісар Рекс і Мухтар визначаються, хто з них крутіший.
Ну, і ви дивуєтесь, що з вами Джонсонюк не фоткався.
Так, випадок на будівництві.
Давай, правіше! Правіше! Тепер лівіше! Тепер нижче! Нижче давай! Ще! Все, подякував, хлопці, але більше бумагу звідси не забирайте.
10 тисяч гривень! А в мене є відчуття, що у хлопців є ще гумор, який би вони могли показати.
Так, Олежка, глянь, пожалуйста, писулечку.
Є ще.
А ну вони класні, правда? Ну класні.
Спасибо.
І у вас є такий вайб, такий, я не знаю, ви куми, ви друзі, ви родичі, чи ви просто друзі.
Брати, колеги.
Вам не треба, щоб ми сміялися, ви один з одного на сцені смієтеся після того, як розказуєте кожен жарт.
Ми з вами йдемо на 20 тисяч гривень. Хвилина починається прямо зараз.
Хорошо.
Актор драматичного театру в туалеті.
Мене розриває зсередини. Хто ж знав, що ранкова папероска така підступна? А! А! Так я плачу. Але плачу від задоволення, бо відчуваю полегшення.
Валера, ти там вже 20 хвилин!
Хіба треба рахувати час, коли душа співає?
Давай виходь вже!
Дай мені овацію, я вийду.
Відмічатися в участкового в селі набагато простіше, ніж в місті.
Дай Боже, Остапович.
Дай Боже.
Так, рухаємося далі. Кіт, пес в уролога.
І що, серйозно, у нас один на двох?
Це дуже удобно, якщо чесно.
Так, в барбершопі. Підстрижіть мене, будь ласка.
Та ти що, прикрий руками голову, зараз на цю площадку сяде самольот. До тебе що, прийшов Робін Гуд, забрав звідси волосся, удав ткачу, що в нього хоч по боках було. Не успіли.
Хвилина закінчилась.
По-перше, хлопці, ви молодці.
Подякували.
У вас нетипічний гумор, але я такий гумор дуже люблю, як ви бачили по моєму виразу.
Дякуємо, дякую.
Відмазалася, відмазалася.
Да.
Ну ви класна компанія, вам весело і без грошей.
А з грошима веселіше.
Правда.
Приходьте ще наступного разу і все обов'язково.
З радістю,
Окей,
Обов'язково.
договорилися.
дякую.
Все, дякую вам велике.
А я вам тако просто тако муа.
Ну, якщо чесно, ліпше би сміялася.
Дякую.
Все, дякую.
І під столом валявся.
Ми, по-перше, раді бути на новому каналі. А по-друге, нам сподобалось. Треба було десь, може, краще підготуватися, але в цілому нам класно.
Так.
Леся, ми тобі скинемо всі жарти на раз перечитаєш, добре? Щоб була готова просто.
Так. І зустрінемося вже, коли будемо 50 забирати. Все.